Залізничники отримують житло. Львівська залізниця будує для працівників багатоквартирний будинок. Львівська облдержадміністрація, Укргазбанк, Львівська залізниця та Державний фонд сприяння молодіжному будівництву підписали меморандум про співпрацю. Проект реалізовують в межах соціальних ініціатив президента. Будинок зведуть на вулиці Калнишевського, 3. Тут уже розпочали необхідні роботи, освоїли більше 2 мільйонів гривень. У 10-поверхівці буде 90 квартир. Завершити роботи планують до кінця наступного року. До речі, у черзі на квартири понад 2 тисячі залізничників.
Ми спеціально не вибирали певної категорії людей. Ми вибирали серед тих працівників, які працюють у Львові саме на різних посадах, в різних службах і в різних підприємствах залізниці.
Ми передбачаємо такі проекти не тільки в місті Львові, але й в інших містах Львівської області. Я думаю, що така перша ластівка, свідками якої ви сьогодні були, вона буде вже найближчим часом реалізована в інших регіонах на Львівщині.